До вашої уваги новини. Українське об'єднання патріотів «Укроп» продовжує дарувати дітям атмосферу свята. 13 серпня в селищі міського типу Нива Трудова відбувся дитячий захід «День укропчиків», на якому побувала і наша знімальна група. Подробиці далі в сюжеті.
Украинское объединение патриотов «Укроп» приглашает вас сегодня на веселый праздник детства. Вас ждут приятные сюрпризы и много-много сладкого, хорошего мороженого.
Приїхавши до Ниви Трудової, ми одразу ж потрапили ніби в інший світ. Звідусіль лунав дитячий сміх, щасливі обличчя дітлахів заповнили простір. Збуджені дітки не знали, куди бігти і на що дивитись, адже встигнути хотілось усюди. І в конкурсах прийняти участь, і поспілкуватись з Мікі Маусом і Сімкою, героями мультфільмів. Майстер-клас з танців провела білочка, яка несподівано з'явилася і запалила всіх дітлахів танцями. Тим часом наймолодші діточки стрибали на батуті, поєднуючи веселі стрибки з грою в м'яч. Не обійшлося і без справжнього чарівника, який вразив малечу мильними бульбашками різних форм і розмірів. І що найнесподіваніше, бульбашки перетворювались на вогонь, і руки чарівника горіли справжнім полум'ям. Головною подією для малечі було, звичайно ж, морозиво. Його дітлахи обожнюють в будь-якому віці. І Українське об'єднання патріотів подарували найактивнішим дітям по порції. На один вечір селище міського типу Нива Трудова перетворилося на дитячу країну мрій. Тут усе було для дітей і заради дітей, адже в них наше майбутнє. Це розуміє голова Апостолівської районної організації політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп» Людмила Федоріна, яка прокоментувала цей захід.
Дорогі друзі, УКРОП, як і обіцяв, поїхав до дітей Апостолівського району. Ми вже побували і в Зеленодольську, і в Мар'їнську. А сьогодні ми у Ниві Трудовій і даруємо свято маленьким діткам. Тому що якщо щаслива дитина, щаслива родина. Українське об'єднання патріотів, приєднуйтеся до нас.
На останнє хочеться сказати, що День укропчиків видався на славу. Тільки погляньте на ці щасливі обличчя. Цей день дітлахи запам'ятають надовго. І це не дивно, адже не кожного дня вони отримують стільки позитивних емоцій. І все це дякуючи Українському об'єднанню патріотів «Укроп», які пообіцяли, що це не останній подібний захід і в майбутньому в їхніх планах ощасливити дітей інших населених пунктів району.